Вітаю вас, шановні садівники та городники! У цьому відео про шкідливу пораду, яка може позбавити вас врожаю. Сьогодні я хочу розповісти про одне дуже поширене і популярне добриво, яке в жодному разі не можна вносити в ґрунт у сухому вигляді, особливо навесні. На жаль, у тих, хто дає подібну шкідницьку пораду, простежується явний брак знань і бажання вивчати відповідні праці. Та хоча б склад добрива почитати, і все стає зрозуміло. З кожної, так би мовити, праски зараз лунає шкідлива порада про те, що під посіви навесні ну дуже обов'язково і необхідно вносити суперфосфат. Не робіть це так. Ця речовина перетворить ваш ґрунт на суцільний камінь, позбавить його найважливіших поживних елементів і зробить так, що потім виправити ситуацію буде вкрай складно. Ця речовина позбавить вас врожаю, якщо не цього року, то наступного. А якщо додасти її в ґрунт навесні, то вона зв'яже більшість поживних речовин і змусить рослини сидіти на голодному пайку. Вся справа в баластних речовинах, які є в суперфосфаті. Там у досить пристойній кількості міститься гіпс. Саме він при регулярному внесенні у ґрунт цього добрива починає взаємодіяти з водою і перетворювати її поступово на камінь. Такі ґрунти стають поступово важкими, окисленими, втрачають свою повітряність та легко спікаються на сонці. Єдиний виняток із правил – це солончаки. Для зв'язування та усунення гіпсу необхідна велика кількість вільного натрію. Якщо у вас на ділянці солончак, то за допомогою суперфосфату ви його приведете в більш-менш кондиційний стан. У всіх інших випадках застосування суперфосфату, як простого, так і подвійного, у сухому вигляді не виправдане. Якщо хочете мати родючий ґрунт, то використовуйте тільки водну витяжку. Це, до речі, корисно і потрібно спробувати її приготувати. І ви на власні очі побачите, яка величезна кількість баласту міститься у цьому добриві. І увесь цей баласт отруює вашу землю при сухому внесенні. Вибирати, звичайно, кожному окремо, але дуже хочеться застерегти від подібних помилок. Віддавайте за можливості перевагу більш екологічним добривам, краще натуральним. Найпростіша древесна зола забезпечує культури доступними формами калію, фосфору, кальцію та інших елементів у достатній кількості. Я сама використовую і знаходжу якісь безкоштовні, безпечні аналоги подібних добрив. Тож, думаю, мій совет буде вам у нагоді. Дякую за увагу.